Дівчинка, яка постраждала за правду. День був на диво погожий. Я присів у парку на лавочці й спостерігав за зграйкою снігурів, які скидалися на розсипані в снігу рум'яні яблука. І ось, розумієш, певно продовжуючи розпочату розмову, сказала дівчинка в пухнастій білій шапочці. Я вирішила завжди й у всьому говорити тільки правду. Ти молодець, похвалила її друга дівчинка в голубій шапочці і таких самих рукавичках. Це ж не так просто. Ясно, не просто. Якось я не вивчила урок із природознавства і чесно сказала про це вчительці. Знаєш, як я боялася, що двійку вліпить. І вліпила? Ні, сказала, що для початку прощає за те, що сама зізналася. Пощастило. Так, зате на другому уроці не пощастило. Вірша не вивчила, зізналася, та все одно бац, двійка. А сьогодні й зовсім, зітхнула дівчинка. Довелося постраждати за правду. Ой, що ти? Співчутливо сплеснула руками дівчинка в голубих рукавичках. Уявляєш, на занятті драмгуртка вирішували, хто гратиме Попелюшку. І кого, ти думаєш, обрали? Юльку Пиріжкову. Так у неї ж ніс у веснянках. Я, звичайно, сказала, як є. Де ж це ви, кажу, бачили таку рябу Попелюшку? На цю роль треба знайти гарну дівчинку, а не таку, як Пиріжкова. А Юлька спалахнула і заплакала. От смішна, хто ж на правду ображається? А всі давай мене соромити, мовляв, Юлька у нас найдобріша і найталановитіша, і веснянки її ані скілечки не псують. Їх загримувати можна. Але я не погодилася. Правда дорожча над усе. Що думаю, те й кажу. А ти б мене підтримала? Дівчинка в голубих рукавичках знизила плечима і відвела очі. І тоді дівчинка в білій шапочці звернулася до мене. Вибачте, адже ви чули, про що ми зараз говорили? Скажіть, будь ласка, вашу думку. Думка така, сказав я, що ти хитра, заздрісна і зла. Як? Зблідла вона від обурення. Що думаю, те й кажу, відповів я. Правда дорожча над усе.